Що, what's up, you guys? І сьогодні ми на Pyramid Lakes. Тут дуже-дуже-дуже красиво. Такого раніше я ніколи не бачив. Масштаби просто нереальні. Ці всі піраміди, здається, що вони не природні, ніби зроблені штучно людьми. Такий дуже крутий вид. Є місце для посадки гелікоптера. І кожен цей hill схожий на якусь піраміду. Дивіться зблизька. Кожен. Виглядає дуже цікаво. Дивись, тепер як виглядають машини на фоні цього всього. Які вони малесенькі. Порівняно з цим всім. Щось просто нереальне. Пливе човен, і здається, від човна втікає риба. Я не знаю, що це точно. Це риба, мені здається. Що там під верхом видно, якась велика. Зараз буду міряти, скільки в мені води. Так, 220 ЛБС, це десь 100 кг. Да, це рівно 100 кг. І в мені 132 ЛБС води. Це десь 62-63 кг. Я переселяюся сюди. Підняти. Easy. Спустилися ми з оглядового майданчика вниз. Зараз в плані покупатися. Вчора дивився історію одного хлопця з інстаграму, який знаходиться в Україні. Там зараз досить таки холодно. Але мені також захотілося покупатись в холодній воді. В океані це трішки не те, а я думаю, в озері це буде саме те. В загальному, знаєш, коли ти дивишся цю картинку через телефон, воно виглядає зовсім не так. Коли ти вкладаєш биття свого серця в цей процес, коли ти відчуваєш, коли ти бачиш, воно зовсім по-іншому сприймається. Тобто дивитися на мене можна, але, хлопці, треба щось робити, щоб так само опинитися тут і спробувати цю саму воду, подихати цим повітрям і подивитися на світ. Не потрібно боятися і зупинятися, і все вийде, хлопці. Якщо я тут, значить і у вас вийде бути тут. Спускаємося до пляжу і будемо купатися. Сподіваюся, що водичка буде тепла. Сподіваюся.
Так прослідкував, що тут в загальному рибаки це мексиканці. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, мексиканці корінні рибаки в душі десь там в крові. Не. Сподіваюсь, це просто хвіст. Без нічого. Знаєш, це місце нагадує якісь книжки про рибалку американські. Колись дивився і сам хотів порибалити на якусь велику рибу. Дивився на цих рибаків і чекаю момент, коли сам буду мати змогу так само виїжджати на рибалку, десь вихідні проводити, можливо, на рибалці. Воно виглядає дуже класно і колоритно. І з таким виглядом це взагалі щось нереальне просто. І зараз вертаюся, хотів показати вам на тому смітнику, на отому. Але він відкритий. Зараз покажу на цьому, як відкриваються смітники. Але це зрозуміють тільки хлопці. Тож система тут досить цікава. Тут спеціальний захист від ведмедів, ти його просто так не відкриєш. Що ми робимо? Покажу. Лівий просто не так вміє, правий краще. Дивись. <laughs> Всовуєш руку сюди, нажимаєш на кнопочку і тоді піднімаєш. Коротше, магія. Дивись. Оп. І назад. Так не відкриєш. Ну, а так не впихнеш. Ну, понятно. Обичне правило. Оп. Magic. Я не сильний мисливець, просто колись дивився «Вижить любою ціною». Мені здається, коли ми йшли тою стежкою там знизу, там було, як сказати, <laughs> ведмедя, мені здається, з такими бубками. <laughs> Я бачив «Вижить любою ціною». Бер Грілс, дякую. Щось зловила якась рибка. Щось хороше. В загальному вже не думав купатися. Холодно, купа рибаків навколо, але пообіцяв, значить пообіцяв, треба покупатися. Просто незручно те, що багато рибаків, не хочеться нікому мішати, але, в принципі, чи не похуй. Взагалі спокійний, easy, easy lemon. Я стараюся не Мати лице холодно, піздець. <laughs> Але zero motion. Це було не зовсім страшно, але некомфортно. В загальному тут простіше, ніж у нас, знаєш, тут сонце світить, воно є ілюзія того, що тобі тепло. Але, чесно, дуже холодно. Знаєш, що саме незвичне, це в Америці. От ніби світить сонце, як в нас, але холодно, реально холодно, холодний вітер. Зараз з осені до весни холодні вітра, і клімат відчувається зовсім по-іншому. Тобто, якщо на вулиці світить сонце, не обов'язково, що тобі буде тепло. Я зараз ніби в шортах, в футболці був. Вітер дує і дуже-дуже-дуже-дуже холодно. Хоч здається, що на вулиці дуже жарко. Знаєш, згадуєш відразу фільми, там, де вони стоять в пуховиках, і світить сонце на пляжі і пісок. Дуже незвично. Холодно, дійсно холодно. Але глянь, тут красиво, особливо цей схил, дивись, який різкий. Знаєш, не були б американці такі якісь м'які, я би... В принципі, можна це організувати, в принципі, можна з тої сторони зайти і отак обійти і класно. Чи отам взагалі десь, чи отам. Я сподіваюся, знайду таке місце, і я, в принципі, запишу такий влог, там, де я буду підніматися на якусь скелю. Було б цікаво самому піднятися і пережити ці моменти. Бо в гори, в принципі, я ніколи не ходив, навіть в Україні. Горка, чекай. Ух. Ух. Це такий влог вийшов, не знаю, чи хороший, чи поганий, буду заливати, пробувати. Чекаю вашого фідбеку, чекаю ваших коментарів, лайків і пишіть ідеї для відео. Я зараз в США, я це не використовую на всі 100%, як можу використовувати. Тому чекаю відповідь від вас. Дуже чекаю. Поки подивіться на ці краєвиди, які тут. Просто шик. Так не можна робити. <laughs> Це українська їзда, пацани, тут ніхто не грається, дивіться, хоп. Щоб ці поліцейські не об'їжджати, ми собі тут катаємося. Оп. Красиво тут природа, знаєш, в нас теж, в принципі, красиво. Просто по-своєму. Було б нас чисто, було б зовсім по-іншому, сприйняття зовсім інше було б. Тут мене бісить, знаєш, що все загороджене, важко кудись добратися, постійно загорожі, постійно за все треба платити. Не так, як в нас там захотів ліс виїхав, побув собі сам. Постійно скрізь є люди, постійно Такі цікаві всякі місця недоступні. От, наприклад, туди на гору десь добратися, тут купа паркану, да? Там якась річка, забор там, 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 скрізь все охороняється, все приватне, знаєш. Дуже важко кудись добратися. Оцим, в принципі, бісить. Але в загальному, хто шукає, той знайде. Я так думаю. І я думаю, не за горами той відеовлог, там, де я на якусь гору залізу, чи на якусь скелю, чи на якісь горби, чи ще якісь заборонені місця. От мені хочеться, не знаю, мене якось так природа зве. Дуже хочеться на природу. Бо місто воно трохи втомлює. Ну, виріс я в селі, що зробиш? Виріс я в селі. <laughs> От така історія. До речі, в Каліфорнії така дорога не сильно хороша. Така. Кажуть, що сама найгірша в США, походу, <laughs> в Каліфорнії якраз. Я не знаю, як тут на Ламборджині їздять на всяких крутих тачках. З такою підвіскою низькою. Хз.
They put their names on arenas. We put our
Зажигаются совместные Плачет и опять скучает о нем. Не звонит и хуй с ним.
Где ты теперь и что?
Видимо, любовь ушла, а срок истек. Ты дома плачешь одна.
Им заполню пустоту.
Просто пряма дорога 35 миль.
Ты услышишь в этих строках голос мой. И эта песня.
И эта песня. Покажу вам ще такий sunset. Досить вітряно вниз. Дуже красиве місце. Шкода, що так пізно приїхали. Віриться, знаєш, такий червоний колір неба, як вогонь і вода. В загальному картинка все рівно не передасть цього, зовсім не передасть того, що зараз відчуваю я і бачу тут. Вам треба це особисто побачити.